Світ побудований на контрастах. Світло і тінь, добро і зло, любов і страх, спокій і буря – це закон полярності, закон двійності, це десятий закон, який переплітається у всіх святих писаннях. Протилежності не вороги. До прикладу, ти хочеш гармонії, але тікаєш від злості. І такої її пригнічуєш, і думаєш, що це не духовно, це погано. Але чим більше ти тиснеш на одну сторону, тим більше зростає інша. І тінь вона не зникає, вона чекає, щоб ти її побачив і обійняв. Бо тільки визнавши свою злість, ти повертаєш силу. І тільки побачивши темряву, ти більше цінуєш світло. Повторюй за мною. Я цілий, я приймаю обидві свої сторони і отримую силу в балансі.